В інфекційне відділення обласної лікарні сьогодні заносять меблі, якими користувалися тут до ремонту. двадцять другого червня через тріщину, яка утворилась в будівлі інфекційного відділення, пацієнтів перевели в інший корпус. Такий вигляд мала будівля зовні. Такий всередині. Як змінилося відділення після ремонту, показує завідувачка Олена Смірнова.
Це санпропускник, сюди заходить медичний персонал для того, щоб це чиста зона, для того, щоб передітися, вдягнути захисні костюми і далі санпропускник, обробка, далі одяг, спецодяг, тут передіваються і далі ми йдемо в червону зону.
Червону зону, каже, відділили дверима. Їх раніше не було.
Далі у нас починається червона зона. Поки що тут немає хворих, тому я можу вас провести, показати бокс інтенсивної терапії. Це палата інтенсивної терапії або реанімаційна палата. На сьогоднішній день ви бачите реконструйовану електричну мережу, яка пристосована для роботи самого апарату Ш В Л і дозиметрів і іншої апаратури, яка необхідна реаніматологам. Ви бачите кисневі точки, до яких приєднується апарат, і друга киснева точка, до якої ми можемо приєднувати канюлю, коли хворого треба покормити.
Відділення розраховане на тридцять пацієнтів, шість місць тут реанімаційних, решта з підведеним киснем до кожного ліжка. До ремонту киснем могли забезпечити двадцять хворих, говорить Олена Смірнова. Такий вигляд після ремонту мають ванні кімнати.
Пацієнт, який знаходиться у відділенні, він має навіть хворіти з комфортом. Наскільки ми змогли, ми забезпечили цей комфорт.
Сьогодні у це відділення почнуть переводити хворих на ковід.
Переведення пацієнтів буде поетапним. Під і або реанімаційні ліжка залишаться в тому приміщенні, тому що хворі дуже важкі, вони не витримають переїзд сюди до цього відділення. Вони будуть звідти виписуватися з покращенням, коли вони будуть зняті з апаратів, з покращенням на кисень вони будуть виписувати сюди, і звідси ми їх будемо виписувати додому.
Додає, нині лікують шістдесят шість хворих на коронавірус.
тридцять відсотків із них, які не знаходяться в реані... на реанімаційних ліжках, це пацієнти з віком шістдесят сімдесят плюс, тобто це більшість. Більшість невакцинованих, вакцинованих досить невелика кількість, десь відсотків один-два.
І з тих, хто знаходиться у важкому стані, на сьогоднішній день шістнадцять людей на апаратах Ш В Л.
У цьому корпусі на час ремонту інфекційного відділення перебували хворі на ковід. Після переведення їх у відремонтоване тут відкриють ще одне інфекційне відділення на сорок ліжок, розповіла Олена Смірнова. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.